Україна переживає особливий час, і християни об'єднуються разом для того, щоб стояти в духовному проломі за свою землю. Нам так потрібно сьогодні Боже благословіння для того, щоб перемагати зло, для того, щоб об'єднуватися разом і вести духовний бій. І Бог дав нам сильну зброю. Молитва відкриває небо. Молитва благословляє народ. Через молитву Бог починає діяти. І тому саме в такі часи ми об'єднуємося як народ Божий і просимо у нього зцілення, підтримки і благословіння. Тому запрошуємо всіх долучитися до Національного дня посту і молитви, щоб Господь рясно благословив Україну і наш народ, який носить Його ім'я, насправді, наближаючись до Нього, отримав все те, про що ми мріємо. І ми знаємо, що відповідь прийде з небес, і Бог буде діяти. Тому молимося, об'єднуємося, шукаємо Його обличчя, і Господь дасть нам свою відповідь.